Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні поспілкуємося на таку цікаву тему, чи можна успадкувати будинок без приватизованої землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також обов'язково не забуваємо ставити лайки та коментувати наше відео. І пам'ятаємо, команда Земельного фонду створювала саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, також немаловажно, якщо вам подобається наша робота та ви хочете нас якось підтримати, обов'язково переходьте за посиланням під цим відео, там буде наша монобаночка, і ви обов'язково можете зробити маленький донат, і ми вам будемо щиро-щиро вдячні. Питання спадкування будинку без землі дуже-дуже-дуже-дуже поширене серед спадкоємців. Чому? Тому що велика кількість будинків зведена на землях, які так і не були приватизовані. Або люди не вважали за потрібне приватизовувати в селі, тому що це моя земля, хто її забере. Як передбачено Цивільним кодексом України, в порядку спадкування до спадкоємців переходять всі права та обов'язки, які мав померлий на час відкриття спадщини. Іншими словами, якщо говорити про нерухомість, то спадкується не саме майно, а саме право на це майно. Відповідно до частини 2 статті 1225 Цивільного кодексу України, до спадкоємців житлового будинку, інших будівель та споруд, об'єктів незавершеного будівництва, щодо якого зареєстровано право власності, спеціальне майнове право, переходить право власності або право користування земельною ділянкою, на якій вони розміщені. Якщо ми говоримо про земельну ділянку, то при її приватизації право власності виникає вже після проведення державної реєстрації. Якщо особа померла до такої реєстрації, то у власність в неї не виникло. Тобто, якщо не були документи зроблені до смерті, право власності не виникає. Умовою для переходу в порядку спадкування права власності на об'єкти нерухомості, в тому числі на земельну ділянку, є набуття спадкодавцем такого права встановленого законом порядку. Тобто, якщо документи оформлені самого, то ти їх можеш і передати у спадок. Якщо за життя спадкодавець не набув права власності на земельну ділянку, то і спадкоємець не може набути такого права. Тобто, знову ж таки, спадкувати, як і переоформляти, можна тільки те, що є оформленим. До речі, до складу спадщини входить не лише те нерухоме майно, право на яке зареєстровано в органах, що здійснюють державну реєстрацію нерухомого майна. Тобто, успадкувати, ще раз повторюсь, можна тільки те, що оформлене. Видача свідоцтва про право на спадщину на майно, яке підлягає державній реєстрації, проводиться після подання правовстановчих документів про належність цього майна спадкоємцеві. Ну, зрозуміло, да? Тобто приходимо до нотаріуса, даємо документи і тоді вже можемо успадковувати те, що було оформлено. Тобто, якщо у вас є правовстановчі документи на будинок, то ви його можете успадкувати, а земельну ділянку, на жаль, ні, не можете. Тож варто зазначити, що якщо спадкодавець не набув права власності на земельну ділянку, згідно зі статтею 125 Земельного кодексу України, але, до речі, тільки розпочав саму процедуру приватизації земельної ділянки, то відповідно до чинного законодавства спадкоємці мають право звернутися до суду з позовом про визнання свого права в порядку спадкування прав на завершення приватизації та одержання державного акту, ну або ж, знову ж таки, зараз немає державних актів, є витяги на право власності на землю, на ім'я спадкоємця, а не право власності на земельну ділянку. Давайте тут спробую трішечки пояснити, що мається на увазі і чому це варто робити. Ну, перше, якщо на покійного було рішення на приватизацію і була зроблена документація з присвоєнням кадастрового номеру, то можна подати позов до суду і завершити приватизацію, яку він почав. Тобто документи будуть оформлені на покійного. Потім, знову ж таки, у нотаріуса перейдете і вступаєте у спадщину на цю земельну ділянку. Чому це, ну, на мою думку, чому це важливо робити? Да? Ну, наприклад, ви вже маєте свій будинок. Да? А поряд там живуть батьки, які також мають будинок і які хочуть його вам передати в спадщину.
І у вас стоїть питання. У вас є свій будинок, під яким треба приватизувати земельну ділянку, а скористатись ви можете земельною приватизацією тільки один раз. Або батьківська земельна ділянка, як її, або там приватизувати під батьківською хатою, да, переоформивши будинок і приватизувати. І у вас таке питання, а що ж робити? Двічі приватизувати не можна, тільки один раз. І тому ми в цьому випадку рекомендуємо вам завершити приватизацію на покійних, на батьків. Звучить, звісно, так цікаво, можливо, не зовсім приємно, але ж маємо те, що маємо. Тут на батьків ви зможете переоформити, потім вступити в спадщину, а свою земельну ділянку під своїм будинком переоформити згідно чинного законодавства. Думаю, десь щось трішечки пояснив. Якщо щось буде незрозуміло, звісно ж, ви можете спокійно написати коментар, звернутися до мене і обов'язково я вам надам відповідь. Будемо підводити, скажімо так, суть цього відео. Успадкувати будинок без приватизованої землі можна, але землю під ним автоматично ви не зможете успадкувати, якщо вона не була оформлена у власність попереднім користувачем, спадкодавцем. У разі, якщо приватизація була розпочата спадкоємцеві, можуть довести, тобто, ну, якщо приватизація була почата спадкодавцем і він помер, то спадкоємці можуть в судовому порядку довести цю приватизацію до логічного завершення і потім цю земельну ділянку переоформити на себе. Друзі, не забувайте, що завжди професійна правова допомога допоможе вам запобігти ризикам, які б вони не були. Також, знову ж таки, друзі, нагадую вам, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, ділитись цим відео, запрошуйте друзів до нашої спільноти. Буду вам щиро вдячний, якщо ви будете ставити питання, тому що питання спадщини, вони доволі таки дуже-дуже складні. Тому обов'язково звертайтесь, будемо допомагати, будемо розбиратись в ваших питаннях. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що це відео буде вам корисним. Бажаю вам успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!